Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот з Кремля, а також про ряд сигналів, які вказують на певну ймовірність того, що все може закінчитися у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Розпочнемо з того, що сьогодні наші українські ЗМІ активно цитують ті повідомлення, які є в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні «Фінансовий час», і пишуть про те, що начебто Україні пропонують німецьку модель миру, пропонують вступ НАТО в обмін на тимчасово окуповані землі. Видання зазначає, що ні Україна, ні партнери не пропонують визнати суверенітет Росії над захопленими з дві тисячі чотирнадцятого року територіями, але передбачається мовчазна згода про те, що ці землі у майбутньому повернуться дипломатичними засобами. Тобто Україна не повинна відвоювати ці землі, лише ставка на дипломатію. Журналісти пишуть, що незважаючи на те, що публічно такий сценарій залишається для українців табу, це начебто може бути єдиною грою в місті. І що є певні заяви, певні сигнали від топових чиновників, від топових посадовців країн Заходу та міжнародних організацій. Наприклад, вони цитують заяву колишнього генсека НАТО Столтенберга, який підтримав цей сценарій і навів такі приклади. Зокрема, за його словами, американські гарантії не поширюються на Курильські острови, чотири з яких Токіо вважає своїми. Також він навів приклад Західної Німеччини, яка вступила в НАТО, незважаючи на те, що була ще й східна. При цьому журналісти підкреслюють, що начебто Москва може заспокоїтися, що якщо будуть для неї гарантії, що на території України не буде баз НАТО, не буде, наприклад, розміщена ядерна зброя. Умови членства в НАТО для України можуть бути індивідуальними, наприклад, як у Норвегії, яка зобов'язалася не розміщувати натівські бази у себе. Або як у Західної Німеччини, яка ясно дала зрозуміти, що поділ країни тимчасовий, але вона не вживатиме заходів для силового об'єднання. Цікаво, що такі повідомлення в міжнародних ЗМІ про буцімто пропозиції для України, про НАТО в обмін на території, вони з'явилися напередодні зустрічі лідерів країн Заходу у Рамштайні, яка відбудеться дванадцятого жовтня цього року. І на цій зустрічі будуть прийматися історичні рішення для України, буде затверджуватися план перемоги України. Щодо загалом цих повідомлень ЗМІ, звісно, з'явилася реакція від нашої влади. Наші ЗМІ пишуть, що, наприклад, за словами джерела ер бе ка Україна у владі, наразі немає жодних офіційних, ясних чи будь-яких інших політичних пропозицій. У нас є формула миру, є саміт миру, є план перемоги. Все інше просто балачки. Ми точно не торгуємо суверенітетом і територіями.
В той же час російські пропагандисти почали верещати, кричати про те, що Москву таке не влаштовує, нагадувати про так звані цілі так званого С В О, що досягнення позаблокового статусу України є однією з головних цілей, і повідомляють про те, що якщо на Заході хтось думає, що Росія погодиться, що Україна буде в НАТО в обмін на території, то він сильно помиляється. Пропагандисти наголошують на тому, акцентують увагу, що Майданна Україна – це буцімто у будь-якому випадку потенційна загроза для Росії, а Майданна Україна в НАТО – це загроза в Кубі. Очевидно, що справжня перемога України, вона настане лише тоді, коли Україна поверне усі тимчасово окуповані території. І зараз найголовніше завдання нашої влади на дипломатичному фронті – це зробити все для того, щоб країни Заходу затвердили план перемоги України, щоб у нас з'явилися засоби і можливості пришвидшити нашу справжню перемогу. В той же час, щодо Путіна і Кремля, щодо московських так званих еліт, то для них основне – це знищення нашої державності. Тому дуже сумнівно, що Путін погодиться на те, щоб Україна вступила в НАТО навіть без тимчасово окупованих територій, особливо зважаючи на те, що він періодично кричить, робить заяви, що вступ України в НАТО, вступ України в Північно-Атлантичний альянс – це начебто сама така найчервоніша лінія. Але нещодавно в російських ЗМІ з'явились такі гучні новини, повідомлення про те, що Путіну дуже треба перемир'я, що Путіну дуже потрібна заморозка війни. Зокрема, позавчора російські ЗМІ гучно кричали про те, що стало відомо, що Путін запустив державну реформу, реформу управління Росією, про те, що Путін почав реформу управління Російською Федерацією і що Путін готує країну до нових випробувань. Мова йде про те, чого Путін дуже хоче і до чого він неодноразово закликав, а саме до зміни еліт. Путін хоче, щоб ті росіяни, які налаштовані імперсько-шовіністично, такі затяті імперці, щоб вони займали посади на всіх рівнях, від місцевого рівня до федерального рівня. І позавчора Путін своїм указом дав десять посад, призначив десять так званих героїв так званого С В О. Мова йде, наприклад, про такі посади не ключові, звісно, але тим не менш ті посади, які мають вплив на владу. Наприклад, це посади постійних представників президента Р Ф в регіонах, наприклад, в Уральському федеральному окрузі, або на посади помічників-заступників в різних державних організаціях. Проте, те, що Путін перестав закликати щодо зміни так званих московських еліт і почав реально діяти, видаючи укази про призначення таких затятих імперських шовіністів на посади, Це вказує на його невпевненість. І не лише щодо спроможностей російської окупаційної армії за наявних ресурсів, а й щодо так званих московських еліт, настрої яких можуть змінитися. Стосовно цього, то російські пропагандисти активно цитують гучні заяви від кремлівського політолога, професора Вищої школи економіки Марата Баширова, який заявив про те, що так зване С В О призведе лише до перемир'я, а не до повного знищення української державності. Тому система управління цією московською імперією повинна бути готовою до нових викликів. Він каже про те, що московські еліти мають бути оновленими, і значне місце серед цих так званих еліт мають займати так звані ветерани С В О. Далі Марат Баширов зазначає, що не буде ніякого закінчення, і що те, що багато хто називає миром, насправді буде перемир'ям. Що Росія та Україна будуть тримати великі військові з'єднання і всі будуть готуватися до другого, третього етапу так званого С В О. Тому, за словами кремлівського політолога, формування нової еліти з учасників так званого С В О – це буде фундаментом збереження російської агресивної імперської політики. Він зазначає, що путінську політику потрібно цементувати і що не можна довіряти старим елітам, які сформувалися в дев'яності роки. Що начебто ждуни і так звані російські опозиціонери можуть підняти голову, і тоді політика зміниться. Як ми бачимо, дуже затяті імперські шовіністи, вони вкрай схвильовані за те, щоб не змінився курс цієї московської імперії, щоб він не був менш агресивним. Адже, якщо подивитися на дані соціологічних опитувань, то десь близько двадцяти дев'яти — тридцяти одного відсотка це ті росіяни, які взагалі, що стосується питань імперії, вони готові на все. А більшість росіян – ні. Певні фактори впливають, мобілізації вони не хочуть, вони не хочуть різкого зниження рівня життя. Так, імперський народ, сумнівів немає, але є певні такі варіанти, не все чорно-біле. І саме тому Путін, розуміючи ситуацію, що російське суспільство, що московські так звані еліти можуть стомитися, і що вони можуть дещо знизити рівень цього імперського шовінізму, знизити рівень агресії, і що кремлівська політика може дещо щодо України змінитися, і зараз намагається приймати певні рішення. Але зміна російських московських так званих еліт, вона на Росії йде зі скрипом, і про це також прямо пишуть пропагандисти. Вони пишуть про те, що не хоче російське суспільство їх сприймати як героїв. Багато прикладів, я не буду в цьому випуску їх обговорювати, але наведу лише один, що навіть в деяких регіонах Росії тих росіян, які були у лавах окупаційної армії, заробили гроші, що їх доять, це дослівно, що їх обкладають даниною, і що навіть були такі випадки звернення до Путіна, звернення до керівника слідчого комітету Бастрикіна, були такі величезні скандали.
Тому що росіяни сприймають цю війну як колоніальну війну. Тому дуже сумнівно, що Путін зможе провести якусь таку реальну глобальну зміну еліт, починаючи, звісно, знизу і доверху. Тим більше, що російські так звані еліти московські, вони відчувають себе на всіх рівнях царьками, і як взагалі це таке можливо. Як підсумок, слід зазначити, що зважаючи на такі новини, на те, що відбувається безпосередньо на самій Росії, на всій Московській імперії, значення наших ударів вглиб території ер еф, воно може мати вирішальне значення. Тому нам вкрай необхідно, щоб план перемоги України був затверджений, щоб країни Заходу дозволили Україні бити західними ракетами вглиб території країни-агресора, і це реально буде підвищувати рівень напруженості на самій Росії і пришвидшувати нашу перемогу. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.